А є якісь фільми чи серіали, в яких ти знімався тільки заради грошей?
Звісно, відсотків 80.
Прям так? Можеш назвати хоч якісь з цих?
Звичайно. Боже, ну придумай з неба. Любов матері, там, вікно в майбутнє, вікно в майбутнє 2, мама з майбутнього 3. Ну, оце все, це шляпа.
Ну давай, «Кава з кардамоном» серіал.
Ні, це прикольний серіал.
Да? А встигнути до 30.
І це непоганий комедія.
Да, це прикольно комедія.
Зв'язок.
Зв'язок непоганий.
Так всі непогані виходять. Жіночий лікар.
Жіночий лікар — це, ну, під нарізку салата це такий базовий серіал ну, типу, для жінок, для дівчат.
Тобі сподобалось.
Да. Ну, це типу формат такий. Що з нього вже витягнеш?
Добре, фільм «Песики».
Якщо чесно, от Ісаєнко — це була моя пігулка взагалі.
Так.
Ну, типу, дуже багато лексики медичної, дуже багато термінів.
В жіночому лікарі.
Так.
Ну, тяжко реально, тому що знімали в день по 30 сцен. Плюс всі ці спецодяг весь цей. І тому, коли поруч є чувак, з яким можна поржати, якось розслабити атмосферу, це.
А ви прям друзі з Ісенком.
Ну, да, ми багато.
Ти мені казав, що я твоя подруга.
Ну, ти ж не знімалася, Наталочка. Мені з тобою теж легко завжди.
Блін.